Я не можу про себе сказати, що я сама смілива людина. Але я туди поїхала. Одна, з камерою, записником і мотузкою. На випадок, якщо треба буде вибиратися через багнюку. З'їхавши в бік села, я вже їхала покинутою дорогою, що заростала просто на очах. Тоді я кинула машину і пішла вже пішки. У Вільховатому жодної душі. Вікна забиті, паркани впали, колодязі сухі. Але хати цілі, ніби всі просто вийшли і не повернулись. Я знайшла будинок, який виглядав досить непогано, і в ньому можна було заночувати. На стіні дитячі малюнки, на підлозі газета з липнем 1986-го і плівка, старенька касетна. Я віднесла її в авто і вставила в старий магнітофон, який про всяк випадок возила з собою. Запис хрипкий з тріском.